Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти і будемо створювати оголошення до Дня козацтва та захисника України. Тож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке оголошення. Оголошення – це повідомлення про час, зміст зібрання та місце проведення якоїсь події чи заходу. До оголошень належать афіші, які рекламують кінофільми, а ще вистави, концерти. В оголошеннях, крім чіткої вимови, важливої теми, цікавого змісту, велике значення має оформлення. Оголошення розміщують у спеціально відведених місцях. Забороняється вішати оголошення там, де нам хочеться. Це засмічує вулицю. Запам'ятайте, за змістом оголошення поділяються на два види – організаційні та рекламні. Організаційні оголошення – це оголошення про майбутню подію чи захід, а рекламні – оголошення про навчання, роботу, послуги та інше. Як оформляти оголошення? Оголошення про подію має містити такі реквізити: назву документу, текст оголошення, що містить календарну дату і час, зміст повідомлення, умови входу, вільний чи платний, організатора, від чийого імені складено оголошення. Текст має бути стислим, дату, час виділяти жирним шрифтом. Спробуйте самі скласти оголошення про якусь святкову подію, що відбуватиметься у нашому класі чи школі. Одне оголошення спробуйте скласти в офіційно-діловому стилі, а інше у жартівливій формі. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та попрацюйте. А тепер, будь ласка, відкрийте сторіночку 15. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися створювати оголошення до Дня козацтва та захисника України. Тож спочатку більше дізнаємося про це свято. На 1 жовтня припадає одразу три величних свята – День козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць. Українське козацтво має довгу усталену історію. Перші офіційні згадки про козаків можна знайти ще у 1492 році. Саме тоді запорожці нанесли нищівну поразку турецькій воєнно-морській галерії і визволили з полону своїх побратимів. Ось з цієї розповіді і починаються літописи про мужні подвиги і легендарні походи козаків.
Відомо, що свято Покрови було на Січі найвеличнішим. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею і захисницею і вірили в її силу. Саме 1 жовтня відбувалася Велика Рада, чи як її ще називають Козацька Рада. В цей день обирали отамана і вирішували, як жити на наступний рік. З часом свято отримало ще одну назву – Козацька Покрова. А в Україні з 1999 року 14 жовтня офіційно відзначають День козацтва. А з 2023 року ми це свято відзначаємо 1 жовтня. День Покрови – одне зі знаменних християнських свят. Існує легенда, чому так повелось. Розказують, що колись у X столітті на Візантію напали сарацини і намагалися захопити Царгород. Захисники міста у відповідь на свої молитви побачили Пресвяту Богородицю, що зняла з голови покрову і розпростерла над ними. Загарбники відступили. Царгород вистояв. З тих часів Пресвяту Богородицю шанують, люблять і звеличують. Так, на честь Покрови в Україні побудовано багато храмів. Покровський собор у Харкові, церква Покрови Пресвятої Богородиці на Подолі, Свято-Покровська кафедральний собор у Рівному, Свято-Покровська церква у Батурині. Тож ім'я святої звеличили у назвах селищ і вулиць. А що ж нам відомо про козаків? Символіка: герби й родоводи, клейноди, зброя, одяг, зачіски, житло, церемоніал, коні та їх упряж, їжа – це усе, з чим пов'язувалося життя козаків і що вирізняло їх з-поміж загалу. Клейноди. Символи відзнаки державної і військової влади називалися клейноди. До них належали гетьманська булава, бунчук, стяг, печать, пернач, корогви, литаври, значки, бубни, тростинки й труби. Символ гетьманської влади або кошового отамана на Запорізькій Січі – це булава. Це була палиця з горіхового дерева довжиною 50-70 см, зі срібною чи визолоченою кулею на кінці. Вона завжди розкішно оздоблювалась коштовним камінням. Відзнака гетьмана і кошового під час військових походів – це древко завдовжки 2-2,5 метри із золотою кулею, на якій було підвищено кінське волосся й червоні мотузки, як символ гетьманської влади. Це бунчук. Стяг, хоругва або корогва. Прапор війська Запорозького, найбільша святиня козацтва. Військова відзнака влади гетьмана України, кошового отамана Запорозької Січі, полковника, сотника. Вона зберігалася у Хорунжого.
Печатка – символ влади судді. Нею скріплювалися всі документи війська Запорізького. На печатці зображений герб, постать козака, озброєного мушкетом і шаблею. Пернач або пірнач. У козацького полковника була своя відзнака. Вона мала назву пернач або шестипер. Він являв собою металеву палицю 70 см в висоту, до якої було прикріплено 6 схрещених між собою металевих пластин. Пернач – це вид холодної зброї, тому полковники використовували його у бою. Литаври – це військовий інструмент. Він наводив жах на ворога своїми громовими ударами, був засобом зв'язку між військовими козацькими загонами. Удари в літаври сигналізували про небезпеку. Спеціальними умовними сигналами під час бою передавали накази по війську. Відповідальним за правильну гру на литаврах був довбуш. Ця посада була призначена з членів коша, війська козаків. Без ударів довбуша в литаври не можна було скликати січову раду. Сурми – це старовинний духовий музичний інструмент прямої видовженої форми, який використовували переважно як сигнальний. Сурма – один із видів козацької дерев'яної труби. Козацькі сурми грали до бою. Серед козаків існувала спеціальна уповноважена людина – сурмач, який і подавав відповідні сигнали під час бою. Призначення сурм і литаврів є різним. Литаври задавали більше ритм походу чи бою, натомість сурми оповіщали про початок бою, відхід армії чи перелаштування війська. Козацький каламар – це інструмент для письма, приладдя для зберігання чорнил. Звідси інша назва – це чорнильниця. І вмочування в нього предмета для письма, найчастіше пера, під час писання. В Україні особливого поширення набув у козацькі часи. Каламар вручався на січовій раді писарю. Це була людина, яка знала кілька мов і вела міжнародну переписку. Ключове місце у козацькому житті посідала зброя, з якою козак не розставався навіть поза межами поля бою. На озброєнні козаків були чекани, списи, ножі, кинджали. Козаки однаково вправно володіли як холодною, так і вогнепальною зброєю. Козацький кінь. Без нього неможливо уявити козака ні в мирний, ні у воєнний час. У народних піснях, а отже і в народних картинах, кінь постає вірним товаришем і побратимом козака.
Як неможливо уявити справжнього козака без шаблі та рушниці в бою, так само і без люльки під час перепочинку. Паління, хоча і вважалося в народі справою гріховною, проте козак не міг розлучитися зі своєю єдиною розвагою у степовій самотності. Оселедець або чуб. Чуб запорізького козака, або, як казали самі козаки, оселедець – це не просто елемент козацького образу, це ще і ціла легенда. По-перше, варто відзначити, що лише досвідчені козаки, які вже встигли відзначитися у великих битвах, мали право на довгий чуб. Така зачіска була під забороною для молодих воїнів. Сережка. Носили воїни її не для краси, і не кожен міг із собою це дозволити. Найчастіше сережки робили у вигляді півмісяця, виготовлялися вони зі срібла. Козачий звичай носити сережки пов'язаний виключно з військовою стороною життя. Однак не всі козаки мали право носити її. Сережка в лівому вусі у козака означала, що він один син у матері, сережка в правому – останній чоловік у роду. Якщо ж козак носив по сережці в правому і в лівому вусі, це означало, що він одна дитина у батьків. І у походах і боях таких по можливості берегли. Козаки – це окремо і неповторне явище не тільки в українській історії, а й навіть у світовій. Ніде у світі не було такого поняття, як січ. Недаремно разом із мужністю, силою, хитрістю та розумом козаків частенько зустрічається краплинка містики, яка робить їх чимось більшим, ніж просто воїнами. І поетична хвилинка. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду. Не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крещуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Дітки, будь ласка, спишіть останнє речення цього вірша і зробіть звуковий аналіз виділеного слова українському. Поставте, будь ласка, відео на паузу та попрацюйте.
Давайте з вами ще раз пригадаємо, що оголошення – це документ, у якому подано інформацію, адресовану певному колу зацікавлених осіб. Оголошення має такий зміст. Це назва документу, дата, місце, зміст події, коло осіб, яких запрошують, умови входу, підпис того, хто дає оголошення. А зараз ознайомтеся, будь ласка, з оголошенням, яке подано у вправі 34. Поставте відео на паузу. І домашнім завданням вам буде створити оголошення за зразком запропонованого. Сторіночка 15, вправа 34. А зараз виконайте самоаналіз на полях у зошиті і позначте, як же ви працювали на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали, як завжди, дуже гарно. Тож на все добре, до побачення, до нових зустрічей.